Є у бердичівських боксерів такий принцип – особо не розголошувати про свої здобутки та досягнення. Увійшли до числа кращих на всеукраїнському рівні – і добре. Гучно заявили про себе на рівні міжнародному – так на те і працюють. Але золото національного чемпіонату – подія непересічна. І не так давно у місцевій боксерській школі відсвяткували таку подію. Чемпіоном України серед юніорів став наш Олег Чулячеєв. Першість проходила в Умані, і участь у ній взяли двісті шістдесят два юних боксери зі всієї країни. Кількість пристойна, і це не дивно. Перемога на чемпіонаті відкривала шлях до міжнародного турніру, що пройде у Баку, і головне – до чемпіонату Європи. У ваговій категорії Олега Чулячеєва, а це сорок шість кілограмів, заявилися двадцять два спортсмени. Аби продертися хоча б до третього місця, хлопцеві потрібно було виграти три зустрічі, розповідає його тренер Олег Сікорський. Олег переміг у п'яти і став чемпіоном України.
Все бои были как бы по-своему тяжелыми. В каждом бою я боксировал по-разному. Ну, четвертый бой в пол- полуфинале я боксировал с э, Донецком. Тоже он постоянно и шел, и шел, настойчивый был, заряженный. Но я его опережал, победил. И в финале с мальчиком с Киева. Ну, с ним было как бы мне самое легко боксировать, я уже настроился. Ну и победил. Планирую дальше боксировать, ну, если здоровье позволит, вдруг все может быть. Но вообще планирую боксировать еще много, долго. И когда, может, по мужикам буду где-то каким-то олимпийским, ну, на Олимпиаду хочу поехать, по, на Европу, мир. И, а потом дальше может сложиться, что пройду в профессионалы.
Як проходить твоє спілкування з тренерами взагалі? Як ви знаходите спільну мову, про що спілкуєтесь на тренуваннях і що ти від них от черпаєш, від тренерів?
Ну, в общем, с тренерами я хорошо общаюсь, но они мне уже довольно давно знакомые. Ну, а самое ближе мне Олег Левич, мой первый тренер, он, с ним я вообще на любые темы, он мне как второй отец.
Це вже сьогодні Олег, як про справу давно минулих днів, може повідати, що національне чемпіонство вже друге на його рахунку, а до цього були ще й національне срібло і чимало перемог на престижних турнірах. І це при цьому, що ще зовсім недавно хлопець лише вчився азам боксу, прощаючись на рингові з молочними зубами, згадує тренер. Мабуть, цей вид спорту у нього в крові, припускає Олег Сікорський. І не у нього, до речі, одного. Спортивній громадськості міста добре відомі імена братів юного чемпіона Максима та Дмитра.
У меня занимается три брата Чуличеевых, э, из которых два занимаются у- здесь в детской спортивной школе, а Максим занимается в спортивном клубе «Кросс», он сейчас член сборной национальной по мужикам. Э, Олега знаю еще с семи лет.
Среднего брата, средний брат пришел ко мне в лет шесть, и старший пришел в лет восемь. Ну, это наша надежда. Мы думаем, вот это вот участие в Европе, это не последнее, то, что мы хотим. Мы ставим планку выше, думаем, как э, на чемпионат Европы, мира, Олимпийские игры. Ребята очень хорошие, способные.
Сьогодні мало не до будь-якої команди спортсменів сміливо можна прираховувати людей, здавалося б, від спорту доволі далеких. Це ті, хто допомагає молоді перемагати, надаючи моральну і матеріальну підтримку. Існує така група незмінних помічників і у бердичівських боксерів, і серед них не лише підприємці. Як приклад, Дмитро Шкляєв, Олександр Верховлюк та Олексій Григоренко. Та у справі, котра потребує вкладення солідних коштів, без людей від бізнесу не обійтись.
Я хочу поблагодарить э, наших меценатов, которые помогают в подготовке и в участии вот, в нынешнем чемпионате Украины. Это Ревего Александра, Нехоровского Александра, Голуба Леонида, э, которые помогают нам на протяжении десяти уже лет. И э, не только в поездках на соревнования, а и в международном сейчас у нас, который проходит у нас турнир, международный турнир класса А братьев Кличко. Э, Также хочется поблагодарить э, завод «Прогресс», директора Шестника Игоря, э, торговый дом, завод «П- «Прогресс» Зайцева Артема. И также хотел бы поблагодарить директора спортивного клуба «Кросс» э, Сикорского Олега Владимировича, своего отца, за то, что они надают нам возможность тренироваться в своем зале.